Переговори, ковід, свобода пересування, туризм. Інтерв'ю президента російському виданню. На стражі правопорядку та безпеки країни Придністровській міліції 30 років. Училище Олімпійського резерву. Як у Придністров'ї виховують чемпіонів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Глава нашої держави продовжує свій робочий візит до Москви. Напередодні Вадим Красносельський зустрівся із заступником керівника адміністрації президента Росії Дмитром Козаком. Говорили про соціально-економічну та гуманітарну співпрацю між нашими країнами. Також йшлося про підтримку Придністров'я в боротьбі з коронавірусною інфекцією. Зокрема, про поставку в нашу республіку партії вакцини «Супутник Ві» провів Вадим Красносельський і пресову конференцію парламентській газеті.
Что касается переговорного процесса.
Що стосується переговорного процесу, ми спостерігаємо стагнацію з 2019 року. Молдавська сторона знову відклала на невизначений термін засідання формату 5+2, дати не окреслені. Двічі збиралися провести в листопаді ці зустрічі у Стокгольмі, але за проханням молдавської сторони вони не відбулися. Більше не за проханням, а за позицією. Хоча шведське головування багато зробило для того, щоб зустріч була. Не ведуться переговори у форматі 1+1, і політичний представник Молдови подав у відставку. На сьогодні навіть немає людини, яка буде їх вести. Переговори – це не мітинг, це процес і процес обопільного зближення і вирішення питань. Потрібно відійти від риторики, від тактики декларацій, перейти до практики домовленостей і їхнього виконання.
Заявление, наверное, последний ряд лет.
Заяви про виведення миротворців останні роки звучать постійно, саме від США, західних держав. Усі чомусь вважають, що миротворчі війська завдають збитку, ніби когось окупували тощо. В Придністров'ї зовсім інша думка. Якраз російська присутність створює майданчик для переговорів. Якщо цього майданчику не буде, переговори будуть відсутні і однозначно буде ескалація конфлікту.
Выборы прошли очень активно.
Вибори пройшли досить активно. Громадяни Придністров'я, які мають російське громадянство, відгукнулися на заклик і прийшли на виборчі дільниці, незважаючи навіть на пандемію. Були заклики у соцмережах бойкотувати вибори у Держдуму. Цього не відбулося. Люди були дуже активні. Звичайно, ті, хто обирався на нашій території, перемогли. Вони зараз представляють Придністров'я у Держдумі Росії. Ці депутати будуть розглядати і наші питання. Вирішення багатьох з них можливе на законодавчому тільки рівні.
За последние, вот, скажем так, 4 года.
За останні 4 роки Pridnestrovie зробило великий крок у розвитку туристичної інфраструктури. Я переконаний, це майбутнє Pridnestrovie. У нас дуже хороший екотуризм, у нас прекрасні продукти харчування, широко представлене православ'я, в нас проживають громадяни 72 народностей. У нас дуже культивується культура народів, мови, традиції. Це теж туризм. У нас відновлюються парки, історичні місця, будуються музеї. Нещодавно відкрили археологічний музей. Це цікаво і привід приїхати, не кажучи вже про Бендерську фортецю.
Транснистрия термин оккупационный.
Трансністрія – термін окупаційний, і він для мене є синонімом Холокосту. Як можна окупаційним терміном називати сучасне Pridnestrovie? Я категоричний противник цього. Якщо я спілкуюся з закордонними партнерами, прошу не називати так. Адже під вивіскою Трансністрія було знищено близько мільйона євреїв. Це наша пам'ять і наша трагедія. І ми це пам'ятаємо. У кожному місті є пам'ятники, а в Бендерах плануємо відкрити великий меморіальний комплекс на території єврейського кладовища.
30 років на варті правопорядку і безпеки нашої країни. Сьогодні міліція Pridnestrov'я відзначає своє професійне свято. Урочисті заходи відбулися по всій республіці. Працівників відомства вшанували державними нагородами.
30 років бійці цього підрозділу захищають країну, оберігають стратегічні об'єкти, блокують диверсантів. Спеціальний загін швидкого реагування «Дністер» завжди на передовій.
На бойцов отряда «Днестр» возлагается самая ответственная.
На бійців загону «Дністер» покладаються найвідповідальніші і часом нестандартні завдання. Тут потрібна воля, зібраність, чесність і порядність, повага до гідності кожної людини, готовність стійко витримати найважчі навантаження, не поступатися перед випробуванням, дотримуючись обов'язку і присяги.
Спецбатальйон «Дністер» створили у тривожному 1991-му, а вже у 92-му бойове хрещення вогнем. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув під час виконання службового обов'язку. До меморіалу, встановленому на честь героїв, лягли живі квіти.
Почему именно СОБР Днестр?
Чому саме спецзагін швидкого реагування «Дністер»?
Потому что ветераны поясняют таким образом, что именно река Днестр является той географической силой природной, которая разъединяет два берега.
Ветерани пояснюють таким чином. Річка Дністер є тією географічною природною силою, яка роз'єднує два береги. А це в нашу політичну ситуацію під час становлення республіки було важливою ланкою.
А это в нашей политической ситуации при становлении республики было важным таким звеном.
На рахунку спецбатальйону не одна операція. Вже у мирний час затримано десятки озброєних злочинців. До 30-річчя міліції підрозділу «Дністер» державні нагороди. Сьогодні «Дністер» залишається на варті правопорядку, щодня готуючи професійних бійців. Спецпризначення МВС багатогранне. Крім бійців, у строю вузькопрофільні фахівці роти службового конярства та собаківництва.
Хриплий голос і температура. Так розпочалася ковідна історія Валентини Козак. Перший тест негативний, але температура не падала. Зробили другий. Все-таки ковід. Швидкість поразки легень блискуча. За кілька днів 90%.
Сатурация у меня была.
Сатурація в мене була низька, вона постійно в мене падала і одразу важко дихати. Просто немає дихання, ви знаєте, як та пташка, яка вдих і все, і дихання немає. Швидше за все, як тонеш, ось випливаєш, хапаєш повітря та знову.
У Рибниченки працювало лише 10% легень. Майже безнадійний випадок. У реанімації пам'ятає лише важке дихання і пацієнтів, що стогнули від болю. На її очах багато хто вмирав. Валентину врятували лікарі, підтримували морально, примушували робити зарядку.
Благодаря Татьяне Васильевне.
Завдяки Тетяні Василівні Панаїнті, лікарю, вона постійно була зі мною і завжди все тримала в курсі, і з нею була ще Цуркан Ольга Миколаївна. Ось вони обидві завжди поряд. Взагалі хочу сказати, що увага лікарів постійна, хоч там дуже важко, важкі хворі, особливо в реанімації. Слово честі, я коли виписалася, через місяць по тому я хотіла написати подяку цьому колективу. Бо, як кажуть, лікарі не боги, але я хочу сказати, що є лікарі від Бога, то це вони.
У реанімації більшість невакциновані, каже Валентина. Вона і сама не поставила щеплення. Це мало не вартувало їй життя.
Вот так получилось. Все думаю.
Ось так вийшло, все думала завтра, завтра, а тут раз і все підхопила. І тому я хочу сказати, люди, прищеплюйтесь, все одно, навіть якщо ви знедужаєте, це буде більш у легкій формі, не так, як я. Я шкодую, що я не прищепилась, але зараз я не можу тільки за півроку.
Нині на вибір є різні вакцини. Не відкладайте щеплення на завтра. У реанімації може бути пізно.
Вопрос с коронавирусом постоянно напряженный.
Питання з коронавірусом постійно напружене. Ми вийшли на пік захворюваності четвертої хвилі. Але досвід боротьби з пандемією є. Ми забезпечуємо найголовніше – функціональне койко-місце, звичайно, кисень. Ми створили дуже великі запаси кисню, що дозволяє давати його всім, хто цього потребує. У нас розгорнута достатня кількість місць. Ми щеплюємо наших громадян різними вакцинами. У нас їх 6. Це добровільний захід. Сподіваємося на отримання додаткової партії супутника з Російської Федерації і будемо проводити ревакцинацію. У нас провакциновано майже 25% громадян. Проблема є, але немає якоїсь істерики, паніки. Є чітка вертикаль прийняття рішень і чіткий алгоритм пов'язаних з пандемією проблем.
З Молдови до Придністров'я за красою та теплом. Олена Васильєва проміняла столицю Молдови на Придністровське село. Чому? Дивіться далі.
Олена Васильєва 30 років жила у Кишиневі. З весни цього у придністровському селі Гояни. Про його красу дізналася з інтернету. Приїхала подивитись на власні очі, та так тут і залишилась. Зараз у неї невеликий будиночок у селі і велике будівництво та приголомшливий оглядовий майданчик. Усіх гостей водить туди, де, за її словами, душа випрямляє крила.
Подошли, была зима.
Підійшли, була зима, все було заморожене, все у чудовому інеї. Рибалки тут ходили озером. Ми стали з верхотури, подивилися, запитую сина, тобі подобається? Дуже. А я від захоплення літаю. Відразу було рішення, що беремо. Неважливо, скільки коштує, і будемо тут. Природа краса, дуже гарно. Я тут вибираю рослини для саду, та не можу вибрати. Мені здається, рослини не варті цього місця.
За фахом Олена фармацевт, за покликанням ландшафтний дизайнер. Зараз на пенсії з'явився час підкріпити професійними знаннями хобі. Випробовувальною ділянкою служить їй город. Все тут уже розбите на доріжки та клумби. На одних полуниця, поруч квіти та алея хвойників. Щойно все тут упорядкує, перевезе до Гоян свою маму, їй 90 років. Жити у Кишиневі їм давно некомфортно та дорого, особливо після того, як підняли ціни на газ.
Мы еще не видели этих цен.
Ще не бачили ці ціни. У грудні тільки отримаємо платіжки. Але кажуть, це багатьом не по кишені. На пенсію я вдвох з мамою. Якби діти не допомагали, то довелось би затягувати ремінці. Розплатившись комуналкою, нічого не залишилося б. Тут значно дешевше, ще якісь пільги для пенсіонерів. Я ними не користуюся як іноземка, але думаю, це комфортно.
Наразі Олена знайомиться з односельцями. У неї вже з'явилися приятельки. Про працевлаштування поки що не думала, але готова попрацювати у селі за профілем. Тим більше, що у Гаянах є ФАП, але немає медпрацівників та аптеки. Столиця – училище Олімпійського резерву. За партами спортсмени. Владислав Бразда – борець. Нещодавно брав участь у чемпіонаті балканських країн. Привіз срібло і знову учитися.
Подготовка на хорошем, на высоком уровне.
Підготовка на найвищому рівні, тренувальний процес, навчання, тренери, вчителі викладають, дають максимально зрозумілу програму.
Училище Олімпійського резерву відкрили 2019-го. Це ініціатива президента Красносельського. Нині тут понад 200 вихованців – борці, веслярі, акробати, футболісти і не лише. На день два тренування, плюс шкільна програма. Для вихованців умови олімпійські.
Большие вложения, собственно.
Великі вкладення, і за дорученням Вадима Миколайовича було організовано спальний корпус, їдальню, медичний центр. Те, що потрібно спортсменам насамперед. Надалі ремонт першого, другого поверхів, ремонт покрівлі. Усі ці роботи ми внесли до фонду капвкладень. Все на контролі у президента.
Це медичний центр. Якщо спортсменам знадобиться допомога, є лікарі. Купили сучасне медобладнання, і це теж доручення президента.
Мы им делаем электрокардиограмму.
Ми робимо електрокардіограму, УЗД серця, суглобів, УЗД внутрішніх органів. Робимо масажі, фізіопроцедури, ін'єкції. Обов'язково даємо допуск. Людина повинна їхати на змагання, будучи готовою не тільки фізично, але й здоровою.
Анна – восьмикласниця, в училищі півтора року, займається академічним веслуванням. Приїхала із Катеринівки, це Кам'янський район. Живе у новому гуртожитку, він на третьому поверсі училища.
Конечно, комфортно здесь.
Звісно, комфортно, все є: пральні машинки, ліжка, душ.
Для чемпіонів п'ятиразове харчування. Калорії підраховують. Меню спортивне, розробляли за російськими стандартами.
Ассортимент у нас очень хороший.
Асортимент у нас дуже гарний. У нас є м'ясні та рибні страви, овочі, фрукти, салати різноманітні, горіхи, молочні продукти усі, кисломолочні, йогурти. Діти тут їдять дуже добре: цукерки, печиво, булочки щодня.
Училище Олімпійського резерву у Тирасполі єдине у Придністров'ї. Подібного немає ні у Молдові, ні в Україні. У нас продовжують готувати чемпіонів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.